Це людина, по факту, директор після C Z по С Н Г.
Ми fraud робили, ми використовували клієнтські кошти.
Реально. Ким треба бути і ким треба народитись, щоб працювати в Binance?
Слухай, ну я, чесно кажучи, сам в шоці.
Чи твоя мама користується Binance?
Ну да.
Який C Z?
Це найпростіша і найменш вибаглива людина, яку я бачив в світі.
Купувати навчання в інфлюенсерів?
Оце треба дуже обережно бути. Зараз українське – це найкраще.
Що може притягнути наступну велику кількість людей, знову ж таки, в крипту?
Зараз нема такої нової проривної ідеї.
Коротше, ви не стейкаєте стейбли на WhiteBIT під тридцять відсотків. <laughs> Йоу, на связі Андрій fucking Superior. Ми знаходимося на Binance Campus. В мене в гостях Кирило Хом'яков. Це людина, по факту, директор після C Z по С Н Г. По яким ще регіонам?
Ще Центральна Восточна Європа, чи Центральна Східна Європа, вибач, і ще Африка.
Так. Так. О, і Африка. Коротше, сімдесят, сімдесят чотири країни.
сімдесят чотири країни. Дякую, що запросив.
Дякую, що запросили на цей прикольний, скажімо так, прикольну подію. У нас є тридцять хвилин, ми хочемо швидко поговорити. Ким треба бути і ким треба народитись, щоб працювати в Binance?
Слухай, ну я, чесно кажучи, сам в шоці. Я з України все життя працював і навчався, і жив, і працював в Києві. До того, як обратися на Binance, у мене було три напрямки досвіду: банківська сфера, фінтех і державна сфера. Тобто до цього я працював в Державному агентстві інфраструктурних проєктів при Міністерстві інфраструктури. І, власне, тоді Binance шукав людину, яка зможе спілкуватися з регуляторами однією мовою.
Мгм.
Отак, власне, і вийшло. Тобто я подався на конкурс, і там було тисяча аплікантів.
Мгм.
Я переміг. Я думаю, що саме через те, що я мав всі ці три типу досвіду.
Спілкуватися з організаціями в якому плані? Типу, відстаювати права Binance чи відстаювати права крипти?
Так.
От.
Ну, скажімо так, це одне і те саме більш-менш в усіх країнах, так? Тому що ми займаємо більшу частину ринку, то ми перш за все відстоїмо, щоб були гарні робочі стосунки, була робоча регуляція, щоб вона працювала для всіх. Звичайно, ми захищаємо наш бізнес, але якщо вона підходить для нас, то вона автоматично підходить для всіх інших учасників ринку. І оскільки в нас досить велика частка ринку, то завжди і спілкування з регуляторами, і претензії к нам, і поради, які ми даємо, більш за все відбуваються саме з нами.
Мгм.
Тому можна сказати, що ми і за себе, і за всіх інших в індустрії намагаємося це зробити насправді.
Мгм. Мгм. За останній рік індустрія приймає крипту. Більшість американських компаній готові інвестувати в біткоін. Всі вже не соромляться називати біткоін цифровим золотом. Як ти чи ви вважаєте, скільки ще от перспективи росту, щоб дійти до тих густків населення, які ще точно не мають телефонів і які ще точно не знають крипти? Чи багато цей шматок перспективи?
Ух, це класне запитання, воно таке досить таке обширне. Скажімо так, цей bull run дуже сильно відрізняється від минулого. Да? Що в дві тисячі двадцять першому році і водії автобусів, і вчителі, і бізнесмени всі відкривали рахунки і йшли інвестувати в біткоін, хто, хто скільки може, да? То зараз цей bull run – це все ж таки інституційний bull run. Не настільки швидко йде crypto adoption, як він був. З іншого боку, Ми відповідаємо, я, моя команда, ми відповідаємо за рітейл. Нас, нас більш за все цікавить, скільки людей спробували це, скільки людей є активними нашими користувачами. Для нас це найголовніше. Тому, власне, все, що ми робимо, воно налаштовано на те, щоб зробити наш застосунок і взагалі загальне поняття крипти настільки ж простим, як і застосунок Монобанка, чи Інстаграму, чи Болта. Тобто, щоб, перш за все, це було просто, і, по-друге, це було зручно і корисно на кожний день, а не там раз на місяць чи раз на рік. Оце, власне, і є наше головне завдання – спростити наш продукт і зробити освітні всі можливі проекти, щоб наші люди розуміли і ризики, і перспективи крипти. І мені здається, що саме це буде рухати крипто adoption вперед.
Коротше, відповідь така, що треба упрощати.
Абсолютно.
Тоді таке персональне питання. Чи твоя мама користується Binance?
Ні, мої, мої батьки ні. Моя мама, на жаль, вже померла, але батько, а, але батько ні, не користується.
Ага, зрозумів. Перепрошую. У мене тато трошки користується, але так, щоб купити мемтокени, бо знає, що я там цим <laughs> працював, і то на там сто доларів.
Да? Ти знаєш, взагалі ми бачимо, що цей crypto adoption, він в загальному відбувається за рахунок молодих людей. Ті, які молоді, які живуть, спілкуються в інтернеті, які мають цей досвід. І це основний потік нових користувачів. Це молоді, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років.
А, а тоді питання не по списку, яке я не готував. А, наприклад, рік тому був хайп на тапалки, так?
Да.
Півроку тому хайп на меми. І фактично ці два хайпи притягнули велику кількість людей.
Да. Да.
Як ти вважаєш, що може притягнути наступну велику кількість людей знову ж таки в крипту?
Дуже гарне запитання. Для мене це всі аспекти продовження ен еф ті. Да? Коли вже набридло все, щось треба яскраве, але те, що не має, на жаль, жодного конкретного user value. Тобто не несе жодної користі для користувачів. І мені здається, що і ен еф ті, і тапалки, і мімкоїни, а до того, що було там GameFi, да, і таке інше, воно не несе довготривалої користі. Тому це хайп, це цікаво, прикольно, погралися і забули. Мені здається, що зараз нема такої нової проривної ідеї, про яку можна говорити. Навіть такого якогось хайпу я не бачу. Тому, чесно кажучи, не знаю, що відповісти на це питання. Побачимо.
Я думаю, це має бути якась хрінь, вибач за слово, яка дуже швидко росте на очах, яку Петя міг купити, але не купив.
Ну да.
І коли в Петі є фомо, Петя розказує про це фомо другому, третьому. Коротше, це щось має бути взривне, що виростає в ціні і що викличе фомо.
Ну, сто відсотків, ну що ми хочемо всі? Казино, да?
Казіношка, як, як на другому поверсі.
На жаль, наша індустрія і оці, оці, власне, такі хайпові історії, вони і перетворюють індустрію на казино. Я, я противник цього. Да? Я, я більше би хотів, щоб блокчейн і крипта, вона допомагала людям розвиватися, вирішувати якісь стратегічні задачі. От, наприклад, коли почалася війна, да, як крипта показала себе, абсолютно інший use case такого в світі не було. Коли ти міг вільно переміщувати капітал, захиститися від суттєвої там колосальної інфляції, а також донатити, там, допомагати своїй родині чи донатити на якісь конкретні там потреби онлайн дуже швидко, без жодних там перешкод і затримок.
Так, так. Так.
Так?
От мені хотілося б, ну, на жаль, війна – це поганий приклад, але мені хотілося б таких більше кейсів, коли це реально допомагає зробити життя людей простіше.
Я думаю, момент, коли в Україні <laughs> перестануть бути обшуки з налічкою, а будуть <laughs> з гаманцями Binance чи Trust Wallet, це буде момент, коли буде, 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 буде пізно.
Це теж поганий приклад.
<laughs> Ти працюєш більше ніж з сімдесятьма країнами.
Так.
Тобто є просто якісь, якби, Binance Ukraine, Binance Nigeria, Binance, не знаю, Польща. І є в них якісь керівники, да, якби відповідальні.
Да.
А є ти, який спілкуєшся з цими людьми.
Ну да, в принципі.
От як ведеться комунікація? У вас просто телеграм-канал, де ти просто даєш от якісь вказівки, що робити.
Цікаве питання. Давай розкажу взагалі, як Binance побудований. Ми повністю організація, яка працює віддалено. У нас немає офісів.
Угу.
Є декілька офісів, де це потрібно по регуляції, там, наприклад, там Париж, чи Дубай, чи Абу-Дабі, чи Сінгапур, але не є обов'язком комусь ходити в ці офіси. Наприклад, в наших регіонах, які називаються там developing markets, да, або ринки, що розвиваються, офісів взагалі нема, немає потреби в ці офіси ходити.
Угу.
Тому ми всі знаходимося, працюємо з дому. І в нас є центральні функції, наприклад, там розробка, там product, compliance, customer support.
Угу.
І є все, що відноситься до регіону. Це маркетинг, operations, пі ар, джі ар, product теж, і там аналітика і таке інше. Так от, в нас є команда, яка відповідає за регіон, і є там центральні команди, які допомагають нам розвивати регіон. Тобто от, от, от така структура.
Угу.
Далі є Binance Ukraine, Poland і так далі, лише в тих країнах, де це потрібно також по законодавству.
Угу.
Тобто там, де потрібно будувати локальну біржу, наприклад, як в Казахстані, да, там у нас є, да, там по законодавству треба локальну біржу, у нас є Binance крапка K Z, але паралельно працює Binance крапка com.
Там треба локальну біржу. Угу.
Так ось у усіх інших країнах, де цього поки що не потрібно, ми надаємо сервіс від глобальної компанії, яка називається Binance крапка com. Тобто там, де не потрібно створювати юридичну особу, ми її не створюємо.
Угу.
Ми надаємо сервіс від глобальної компанії.
Угу. Угу.
От в Україні, коли нарешті прийметься законодавство, коли запрацюють ліцензійні правила, нам також треба буде створити Binance Ukraine, створити офіс, наняти комплаєнс-офіцера, legal, фінанси і таке інше. Але поки що українцям надається доступ від глобальної платформи Binance крапка com. І по-третє, в нас є спеціальна своя внутрішня система, де ми спілкуємося, вона називається Via. Це наша власна розробка, і там є всі чати, історії, групи. Власне, там найпередовіша і найзручніша система внутрішньої робочої комунікації, яку тільки можна представити. Наші власні спеціалісти це розробили.
Угу. Прикольно. Головне, щоб не було ситуацій, як в F T X, коли переписка йшла тільки в Телеграмі, <laughs> без ніяких доказів. Я особисто на F T X втратив, втратив на F T X двадцять тисяч доларів і подав claim на отримання їх назад.
Ось тому, ось тому і розробили. Mm.
Чекаю, щоб це сталося. Як, як ти вважаєш, чи повернеться історія з F T X в найближчих п'ять років, коли якась біржа обанкрутиться і станеться щось подібне?
Сподіваюся, що скоро отримаєш.
Цього не можна виключати ніколи. Але це не тільки до бірж стосується, це і до будь-якого банку стосується. Да? Он те, що ми бачили там з Приватбанком. Да?
А там щось подібне відбувається, да? Я просто...
Ну, з, з публічних заяв було зрозуміло, що там керівництво банку, ну, там гроші, які отримували в населення, там видавали на кредити пов'язаних осіб і виводили там на свої власні потреби. Приватбанк просто для прикладу привів. Я маю на увазі, що якщо керівник чи там якісь шерхолдери захочуть вкрасти чиїсь гроші, то жодна регуляція не допоможе для цього.
Угу.
Там у нас там банківська сфера найбільш регульована, да, там дуже досвідчений регулятор, багато років працює ця регуляція.
Угу.
Тобто, якщо якась людина захоче там поторгувати клієнтськими грошима, як S B F, да, або там вкрасти клієнтські гроші, то жодна регуляція і жодні ліцензії для цього не допоможуть.
Угу.
Саме, власне, тому після історії там з Луною спочатку, потім там з F T X, біржі почали задумуватися, а як, власне, довести і своїм клієнтам, і своїм е- регуляторам, що вони не там не, як це українською сказати, misuse, не витрачають на власні цілі клієнтські кошти. Тому, власне, і з'явилася це, ця історія з відкритими даними по резервам, да, Proof of, Proof of Reserves, де ти онлайн можеш побачити всі гаманці, наприклад, Binance, і побачити, в яких ми зберігаємо активах клієнтські гроші, наскільки ми покриваємо на наших гаманцях ту кількість цих активів, які в нас тримають клієнти.
Угу. Угу. Угу.
Ми, власне, пишаємося тим, що нам клієнти наші довіряють більше, ніж сто п'ятдесят мільярдів доларів, загальна сукупна кількість активів в доларовому еквіваленті.
Угу.
Це більше, ніж десять наступних бірж разом взятих.
Реально.
В рейтинг, реально, да. Там наступна там п'ятнадцять мільярдів, тобто всі там десять чи двадцять – це менше, ніж одні ми.
Угу.
І це, власне, є е, показник цього трасту, який клієнти для нас мають. Так от, ви можете зараз побачити онлайн Proof of Reserves і не просто побачити гаманець і скільки ми зберігаємо там цього активу, а також знайти свій актив на цьому гаманці. Тобто ви можете ввести ідентифікатор вашої валюти і побачити, чи справді ваші гроші знаходяться на цьому гаманці.
Mm, я зрозумів. Ну да.
І оскільки ми тримаємо клієнтські гроші виключно в тому активі, в якому їх тримає клієнт, нікому не переводимо, не не, не хеджуємо ризики, то відповідно і від ринкових коливань наші клієнти також застраховані від, від, від якихось ризиків.
Угу. Стейк.
Sorry, sorry за таку довгу відповідь.
Кор- кор- якщо дуже коротко, коротше, ви не стейкаєте стейбли на WhiteBit під тридцять відсотків. <laughs> Як могли б, да, і заробляти дуже непогані кошти.
Ні, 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 ні.
Який C Z? От він в момент, коли була ситуація з Семом Банкманом Фрідом, почав якось на нього трошечки гнати, він став таким відмінником, який першим забив колокола, і чи він серйозний насправді в плані, чи чересчур серйозний, чи він просто дуже такий посміхається, потім, потім так повернувся, каже:
Let's just agree to disagree, my friend.
окей.
What? Why? No!
<laughs> Як в тому фільмі.
Наскільки я розумію, там C Z, звичайно, нам не розказував про історію своїх стосунків з S B F, але наскільки я розумію, що довгий час Сем атакував C Z і Binance через різні інструменти непрямого впливу, тобто через регуляторів, через law enforcement, казав погані речі, тому що він хотів таким чином повпливати на Binance.
Угу. Угу.
І тому, я розумію, були певні конфлікти, тому що там C Z про це знав. Це я знаю там з відкритих там джерел. Да? Тому довгий час той негатив, який йшов на Binance, я так розумію, що, можливо, це було згенеровано Семом, тому, відповідно, такі стосунки. Я не знаю, що там конкретно відбувалося, але я думаю, що точно про це буде книжка, про серію цих твітів, які так чи інакше там вплинули на ситуацію з цим кейсом. C Z у мене, ну зараз же ти знаєш, що після цієї американської історії C Z повністю юридично мав і фактично відійшов від управління компанією.
Америк- американської чи взагалі?
Да, да, да. От після того...
Там же ж питання було саме до Binance U S.
Ні-ні, це було глобальне питання по Binance. Оця...
Про податки чи про те, що американські громадяни втрачають кошти?
Ем... Давай розкажу. Е, була ціла серія вимог про порушення нами законодавства. Було багато. І, і fraud, нам казали, що ми і fraud робили, і що ми використовували клієнтські кошти, і що ми порушували A M L-політику, що ми недостатньо там відслідковували terrorist financing і так далі. З усього цього не було жодних підтверджень і жодних доказів, окрім двох кейсів, у яких C Z визнав провину за Binance.
Угу.
Перше, що не було достатньо A M L-контролю в дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому році, на початку, коли Binance лише була створена.
Угу. Угу.
І що також в цьому періоді ми обслуговували американських клієнтів від глобальної платформи, а мали уже тоді від Binance ю ес.
Да, відокремлювати. Угу.
Да, щоб була, була ліцензія. І це дійсно було визнано, тому що там тільки коли почалася вся ця криптоіндустрія, можна було відкрити рахунок тільки по імейлу. Ну, не було там K Y C-провайдерів, там селфі, ніхто не робив, тому що це була тільки початок індустрії.
Mm. Ніхто не робив, так, K Y C тоді?
Знаєш, це те саме, якщо хтось там за десять років до тебе прийде і скаже, що ти там використовував якийсь ей ай без, без достатніх політик. Ні, ніхто не знав, як це буде працювати, це було початок індустрії. І оце, власне, ті дві речі, які C Z визнав і, власне, які, за які він відбув свій термін у в'язниці, там чотири місяці. Але я не знаю, чи ти чув, буквально декілька тижнів тому S E C, американський регулятор, відмовився від кейсу проти Binance, цим самим підтвердивши, що насправді жодних порушень з нашого боку не було.
Тому ця американська історія для нас завершується, але це дійсно було, такий був досвід, і в рамках цього визнання провини він також був відсторонений від керівництва Binance на три роки.
Угу. Взагалі, від всього Binance.
Да, а взагалі він залишається е, основним шерхолдером, але операційної участі в роботі не приймає. Тому, власне, з початку цього американського кейсу і, і суда ми не мали можливості з ним спілкуватися.
Угу.
Але до цього було декілька кейсів спілкування з CZ, і я хочу сказати, що це найпростіша і найменш вибаглива людина, яку я бачив в світі. Тобто у нього абсолютно немає ні корони, ні якоїсь, ні якогось статуса. Він дуже простий, любить спілкуватися з ком'юніті насправді, але він може, звичайно, з президентами спілкуватися, але він дуже любив завжди спілкуватися і з нашими ангелами, і з нашими юзерами, і з нашими інфлюенсерами. Тому от, що, що вразило, що він абсолютно така суперпроста людина, невибаглива абсолютно.
Окей, окей. Дуже приємно чути це, бо насправді є багато людей, які насправді виглядають е, серйозними, дуже на важливому обличчі літають, а по факту за ними нічого не стоїть. Тому я хочу побажати всім вам, що якщо навіть будете ставати крутими, будьте простими, в простоті сила насправді.
Да, його всі в нас в компанії поважають, і я особисто вважаю, що це, мабуть, найсильніший лідер і найсильніший авторитет, і людина, яка зі своїм мисленням, зі своїм баченням бізнесу, і як розвивати компанію, культуру, якого я коли-небудь бачив за свій досвід роботи. Да.
Питання щодо ком- різних країн. Чи були якісь епізоди дуже нетипові, де відчувалася різниця менталітетів в С Н Г, в зрівнянні з Америкою, з Африкою, де ти от прям відчув, що ти от як українець, тобі складно це зрозуміти, але так як ти трошки якби на етапі менеджера повинен це зрозуміти.
Я скажу, що наш ринок, звичайно, найпередовіший. Європі чи там якимсь, чи Америки, чи Африці дуже далеко від того, як в нас все розвинуто в Україні. Можливо, азійські країни, вони такі та, також основні передові, але, власне, наш ринок і там азійські ринки – це основні рушійні сили, взагалі передові такі по крипті в світі.
Mm. Передові в плані чого? В плані активності чи в плані втрачених грошей? Це в чому?
В плані крипто adoption, в плані проєктів, в плані інфлюенсерів, в плані ком'юніті, в плані взаємодії, в плані вибагливості юзерів по продукту, там, рівня, що їм потрібно, розвитку всієї екосистеми навкруги цього.
Ага. А. Mm.
Тобто найбільші гроші і найбільша активність цієї екосистеми – це саме в цих двох регіонах.
Угу.
Власне, чому мені довірили Африку? Тому що воно теж дуже активно розвивається, але, звичайно, це як ми, але десь там п'ять-десять років тому.
Угу.
Тому все, що ми проходили тут, Це релевантний досвід до, для Африки того, що буде завтра.
Угу.
Тому, власне, я і команда, ми намагаємося розвивати там цей регіон. У мене там є окрема команда. Ти питав, що, що було складно. Цікаво, що африканці не довіряють нікому, окрім африканців.
Mm.
Тобто африканці не хочуть зі мною там ні інтерв'ю, ні запрошувати на конференції, ні регулятори дуже відносяться без довіри і з якимось побоюванням. Тому що культура там таким чином побудована, що для того, щоб з тобою серйозно розмовляли, ти маєш бути локальним. Тобто ти маєш бути африканцем. Така є специфіка. Тому, власне, дуже цікаво, наскільки в нас різні регіони, і цікаво саме в частині бізнес-культури, як люди приймають рішення, як вони думають, як вони спілкуються.
Угу.
Дуже різні регіони.
Ну, вони дуже цікаві насправді. Тобто там відчувається така суміш такої ж людини, але вона іншого кольору, з цікавим акцентом, таким французько-англомовно. Там вони дуже-дуже цікаві. Мені здається, за ними майбутнє, тому що така регіон доволі, ну, не густо населений в якомусь розумінні в плані технологій.
Ну, слухай, у них, звичайно, проблеми з освітою, з інтернетом, з банками загалом.
Угу.
Але є країни дуже передові, там, дуже передові.
South Africa, Нігерія, напевно, Уганда якась там.
Саус Африка, Кенія, Гана, Руанда, всі ці країни, вони дуже передові, і там, типу, все окей. Щоб ти розумів, шість з десяти найбільше зростаючих економік в світі – це в Африці. І до дві тисячі п'ятдесятого року кожна п'ята людина в світі буде з африканського континенту.
Ага, тобто вони обскакають, по суті, азіатів, які на, на всіх туристичних точках майже всі азіати.
Всіх. Всіх. Дуже швидко. Дуже швидко розвивається, тому перспективний регіон, там, звичайно, є своя специфіка. Люди набагато менше заробляють навіть, ніж у нас, тому чек від середній від кожного клієнта він набагато менший, mm-hmm.
Угу. Ага.
тому там і маркетинг абсолютно різний.
Ну да.
Те, що ми можемо дозволити собі тут, там не працює. Там треба більш дешевими інструментами обходитися, але цікаво.
Ми знаходимося в Чорногорії, в Монтенегро, і ця подія називається Binance Campus. По факту ви зібрали купу інфлів. Мене покликали, оплачуєте переліт, оплачуєте готель. Кажете, ну от дві годинки поспілкуйтесь, потім чіль. Чому, звідки так розкошелились, зробили так, такий приємний бонус для всіх? В чому взагалі суть, як часто це проводиться і чи проводиться це в Африці? <laughs>
Проводимо часто, раз на рік для кожного регіону.
Так.
В Африці давно не проводили, але я коли прийшов, сказав, що треба проводити обов'язково. Тому плануємо в найближчий час, в третьому кварталі будемо проводити, вже підготов-, підготовлюємо.
Ага.
Насправді в нас в Binance є три категорії стейкхолдерів. Тобто це три категорії наших партнерів, від яких критично залежить наше існування. Це регулятори, Це наші партнери.
Так. Так.
Сюди відносяться і медіа, і банки, але, звичайно, більш за все, це наші афіліати і інфлюенсери, і це наше ком'юніті, власне, юзери.
Угу.
І вибудова чесних, прозорих і дружніх стосунків з кожною із цієї категорії стейкхолдерів – це для нас критично важливо. І, власне, весь час того, що ми робимо, ми займаємося саме цим. Тому ми, власне, збираємо наших інфлюенсерів, так як ми збираємо ком'юніті постійно, да, для наших Binance мітапів, для того, щоб розказати про свої продукти, але перш за все послухати якийсь фідбек. І цей фідбек там дуже-дуже класний. Там наведу декілька прикладів. Там в Казахстані сказали, що там нема довіри, тому що є підозра на те, що там дані передаються регулятору.
Угу.
Одразу ж це виправили. Сьогодні я почув, що наші там трейдинг-боти потребують певного покращення для того, щоб бути там найкраще на ринку. Тому, власне, цей фідбек, ми дуже його цінуємо, і ми дуже уважно до нього відносимося, і ми намагаємося його чути і імплементувати в наші продукти якомога швидше. От, власне, для цього ми це робимо.
Дам фідбек особистий. Перший раз на подібних подіях. Класна організація, класний майстер-клас, класне оточення. Все на десятибальному рівні з десяти.
Дякую. Ну, у нас дуже молода команда, наші там бувші інтерни, там вони просто розривають, тому е, дійсно молода, класна команда.
Респект. Ні, бомба, бомба.
Дякую за фідбек.
І хотілося б останнє питання задати, таке чітке пораду.
Угу.
От всім тим, хто нас дивиться, нас дивляться, напевно, люди, які втрачали, які хочуть почати в крипті. За весь той час, який ти дивився на успішних людей, підприємців, криптонів, сформуй, будь ласка, якусь одну пораду, яку б ти дав на наступний рік, щоб стати успішним в крипті.
Освіта. Освіта і навчання себе, постійно навчання якимсь новим технологіям, новим можливостям, які надають і технології, і різні платформи, і отримання нових знань для того, щоб бути більш успішним, ніж усі інші. Навіть якщо тобі там повезло один раз, навіть якщо ти був успішний, кожний день, кожний день треба навчатися, треба використовувати штучний інтелект, треба використовувати різні боти, треба використовувати різні можливості, читати, не жалкувати час на те, щоб різну інформацію читати про проекти.
Угу. Купувати навчання у інфлюенсерів?
Оце треба дуже обережно бути, тому що якщо тобі хтось щось шилить, то треба зрозуміти, а чого вони це роблять, да?
Навіть якщо інфл був на Binance Camp.
Навіть якщо був на Binance Camp, треба використовувати Binance Академію. Це абсолютно безкоштовно.
У, це, це секретна інформація, яку не повинні знати люди, в яких немає знань. Насправді, фрішна тема, безкоштовне навчання, яке насправді деякі люди продають.
Можете скористатись Binance Academy, насправді класна штука.
Абсолютно. Навіть не треба бути зареєстрованим користувачем, заходити, дивитися, все інтуїтивно зрозуміло. Якщо ви тільки починаєте, будь ласка, не інвестуйте багато. Тому що буває так, що там інвестував, заробив, інвестував, заробив, і здається так, що ти вже знаєш все, і тобі вже нічого не страшно, а потім там ринок змінюється, якась неуспішна стратегія, можна все загубити і від того погано спати. Тому тільки інвестуйте стільки, скільки вам не шкода втратити. І потім, як ви будете ставати більш досвідченим, більше мати знань, збільшуйте рівень свого, своїх інвестицій.
І останнє питання, от в кінці захотілося мені.
Давай.
Я веду блог українською мовою, і мені деякі знайомі кажуть, веди англійською. Я просто англійською ще, в принципі, вільно спілкуюсь, просто мені подобається англійська. Чи є сенс україномовним потенційним інфлюенсерам переходити на англійську? Чи міксувати? От яка перспектива в плані потенційних заробітків в плані інфлюенсерства?
Ну, моя, моя, моя особиста позиція, що ні, Україна досить залишається language sensitive country.
Так.
Це досить відрізняється від того, що є там, наприклад, на Балканах чи у Східній Центральній Європі. Навіть якщо людина спілкується англійською мовою, вона продовжує споживати контент більш за все українською мовою. Тому мені здається, що в Україні, в принципі, немає успішних кейсів українського контенту на англійській мові.
Ну тут мова йде про те, щоб не на Україну працювати в плані контенту, а виходити на світ.
А, ти маєш на увазі, щоб далі ти, ну, бач, на, на жаль, ці події зробили так, що багато українців вже роз'їхалися по, по всій Європі. І я думаю, що і український контент має розходитися по всій Європі. Якщо ти зараз можеш бути успішним в Україні, в нас така історія дуже проста. Або ти найкращий в тому, що ти робиш, або в тебе немає шансів. Да? Ці зовнішні, зовнішні фактори воєнні, вони таким чином зробили, що зараз українське – це найкраще.
Угу.
Якщо це українське, то воно найкраще. Якщо воно підходить до, для України, то воно точно підходить до Європи. Тому я б сказав би, що сто відсотків треба це пробувати.
Треба пробувати на англійській мові.
Да.
Угу. Окей. Ми за фінали. Дякую, Кирило Хомяков.
Дуже дякую за запрошення. Робіть власні свої дослідження, D Y R, do your own research. І ніколи не слухайте інфлюенсерів, які вам щось продають в інтернеті.
<laughs> Типа мене. <laughs> Все, ми фінали. То вам дякую.
Дякую.
Не купляйте курси.
<laughs>